Був собі дід та баба, та не було у них дітей. От вони собі сумують. А далі дід і каже бабі: «Ходімо, бабо, в ліс по грибки». От пішли. Бере баба грибки, коли дивиться, у кущику гніздечко, а в гніздечку качечка сидить. От вона дідові: «Дивись, діду, яка гарна качечка». А дід каже: «Візьмемо її додому, нехай вона у нас живе». Стали її брати, коли дивляться, аж у неї ніжка переломлена. Вони взяли її тихенько, принесли додому, зробили їй гніздечко, обложили його пір'ячком і посадили туди качечку, а самі знов пішли по грибки. Вертаються, аж дивляться, що в них так прибрано, хліба напечено, борщик зварений. От вони до сусідів: «Хто це? Хто це?» Ніхто нічого не знає. Другого дня знов пішли дід і баба по грибки. Приходять додому, аж у них і варенички зварені, і починочок стоїть на віконці. Вони знову до сусідів. «Чи не бачили кого?» Кажуть: «Бачили якусь дівчину, від криниці водицю несла. Така, кажуть, гарна, тільки трішки кривенька». От дід і баба думали, думали, хто б це був. Ніяк не згадають. А далі баба дідові й каже: «Знаєш що, діду, зробимо так. Скажемо, що йдемо по грибки, а самі заховаємось та й будемо наглядати, хто до нас понесе воду». Так і зробили. Стоять вони за коморою, коли дивляться, аж із хати виходить дівчина з коромислом. Така гарна, така гарна, тільки що кривенька трішки. Пішла вона до криниці, а дід і баба тоді в хату. Дивляться, аж у гніздечку нема качечки, тільки повно пір'ячка. Вони тоді взяли гніздечко та укинули в піч. Воно там і згоріло.
Коли ж іде дівчина з водою, війшла в хату, побачила діда й бабу та зараз до гніздечка, аж гніздечка нема. Вона тоді як заплаче. Дід і баба до неї кажуть: «Не плач, Галочко, ти будеш у нас за дочку. Ми тебе будемо любити й жалувати, як рідну дитину». А дівчина каже: «Я до віку жила б у вас, якби ви не спалили мого гніздечка та не підглядали за мною. А тепер, каже, не хочу. Зробіть мені, діду, кужілочку й веретенце, я піду від вас». Дід і баба плачуть, просять її зостатися. Вона не схотіла. От дід тоді зробив їй кужілочку й веретенце. Вона взяла, сіла на дворі і пряде. Коли ж летить каченят табуночок, побачили її, співають: «Онде наша дворці, на тесаному стовпці, кужілочка шумить, веретенце дзвенить». А дівчина їм відказує: «Не полечу я з вами. Як була я в лужку, виломала ніжку, а ви полинули, мене покинули». От вони їй скинули по пір'ячку, а самі полетіли далі. Коли летить другий табуночок, і ці теж: «Онде наша діва, онде наша Іва, на метеному дворці, на тесаному стовпці, кужілочка шумить, веретенце дзвенить. Скинемо їй по пір'ячку, нехай летить з нами». А дівчина їм відказує: «Не полечу я з вами. Як була я в лужку, виломала ніжку, а ви полинули, мене покинули». Коли ж летить третій табуночок, побачили дівчину і зараз. «Онде наша діва, онде наша Іва, на метеному дворці, на тесаному стовпці, кужілочка шумить, веретенце дзвенить. Скинемо по пір'ячку, нехай летить з нами». А дівчина їм відказує: «Не полечу я з вами. Як була я в лужку, виломала ніжку, а ви полинули, мене покинули».
Скинули їй по пір'ячку, дівчина вертілася в пір'ячко, зробилася качечкою і полетіла з табуночком. А дід і баба знов зосталися самі собі.